Привіт усім! Я тут зайшла іще до одного магазину Sinsay. Ну, цього року дуже здивував мене Sinsay своїм вибором товару. Стільки гарного новорічного. Давайте я вам ще трішки посуду покажу, що тут є. Дуже мені сподобались такі банки у вигляді такого пінгвіна. Це така баночка. Є така ж сама баночка у вигляді будинка. І така ж сама баночка у вигляді сніговичка. Ось так вона виглядає. І ціна 659 гривень. І такі гарні тортівниці. Ось такого плану. 599 гривень. І також є така ж сама, тільки в такому кольорі. У вигляді такого пряничка зроблена. Ціна 389. Така тарілочка 169 гривень. Така тарілка у вигляді сніговичка 269. Така тарілочка тростинка 169. І в такому кольорі. Також така тарілочка у вигляді лускунчика 169. Такі малесенькі тарілочки у вигляді сніговичка 169. Ялиночка. Для ложок такий грибочок 149 гривень. Ой, яка гарна тарілочка. 269 гривень коштує. Підставка для серветок 189. І такого плану дуже мені сподобалась підставочка. Такий Санта 169.
І така. Також 169 гривень. Дуже гарні тут для солі та перцю ось такі набори. Такі санти два. Так, ціна 239 гривень. Також для солі та перцю такі дві ялиночки. 239. Є також такі два будиночки. І такого плану. Ціна також 239. І такі у вигляді пряника. Є ще також такий набор. Також для солі і перцю 239. Ціна така ж сама. Ось так от виглядає. Такий набір для випічки коштує 389. Тут різні такі формочки. Також лопаточка є, качалка. І ще вам покажу таку дуже цікаву сільничку з перцем. Дивіться. І тут у вигляді димаря. Ціна така ж сама 239 гривень. І так воно прикольно дивиться. Ну і придумають же таке. Таке дуже гарне блюдо, така ялиночка. 189 гривень. І така ще гарненька тарілочка у вигляді ялинки 219. І таке дуже гарне велике блюдо. Така менажниця. Так, і коштує воно 459 гривень. Таке блюдечко у вигляді сніговичка 169 гривень. І така коробочка для зберігання. Вона з кришкою у вигляді будиночка коштує 239 гривень. І отак ця коробочка виглядає з кришечкою. Такий будиночок.
Така тарілка блюдо 339 гривень коштує. І в такому кольорі. Така велика тарілка 219 гривень. Merry Christmas. Для ложок. Така гарна підставочка. 169 гривень. Така гарна тарілка. Печеньки для Санти. Коштує вона 339 гривень. Такі малесенькі блюдечко 119 гривень. Такого плану. І такий песик. Ой, який гарненький. 169 гривень. 459 гривень така підставочка для солодкого. Баночка для зберігання з таким грінчем. Вона з кришкою йде. Коштує 269. І ще тут є такі бокси у святковому варіанті 189 гривень. Так, і ще ємкості. Давайте ще подивимося трішки. 169 з такими тростиночками, зірочкою. І така більшенька баночка. 219 гривень. Просто з такими сніжинками 149. І така дерев'яна кришка. І більшенька баночка 189. Є ще така з ялиночкою. І зверху на кришці така ялиночка.
І така баночка 219 гривень. Такий заварник з ялиночками. До речі, з таким же самим малюнком була сільничка та для перцю набір. Оскільки цей заварник 269 гривень. І ще тут знайшла в комплект таку маслянку. Також з такою ялиночкою 269 гривень вона коштує. Ось такий для вершків 169. І така. Ну, це, напевно, цукерничка. 219 гривень вона коштує. І такий гарний набір посуду можна прикупити. Минажниці, такі зірочки. 389 гривень коштує. І набір таких свічок 149 гривень. Для печива тут ще багато таких форм є. 119 гривень. Така ялиночка. Така форма для печива. Ціни однакові, все по 119 гривень.